Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І розпочинаємо програму «Радіо День».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 5 грудня 2024 року. Вже 1016 днів триває повномасштабна війна Росії проти України. Війна впливає на всі сектори економіки і ринку праці. Розвиток системи професійно-технічної освіти як одного з найважливіших секторів, який пов'язаний з ринком праці, має супроводжуватися дієвими кроками для відновлення та зміцнення економіки України і кожного регіону зокрема. І на кінець року, як правило, всі підбивають підсумки минулого року. Професійно-технічна освіта Миколаївщини також не є винятком, а підбиваючи підсумки, відзначає позитивну динаміку розвитку. Є досягнення у реалізації багатьох проєктів, які демонструють імідж професійно-технічної освіти регіону. Як доказ, під час наради представників закладів фахової передвищої освіти Олег Шаров, це директор директорату фахової передвищої та вищої освіти, сказав, що Миколаївщина єдина з областей України, де заклади ПТО зробили набір більше 500 осіб, ніж фахова передвища освіта. У цьому році на Миколаївщині завершується створення 4 цифрових освітніх центрів, які створилися в рамках грантової угоди для програми екстреного відновлення між урядом України та Японським агентством міжнародного співробітництва. В грудні уже почали відкриватися і продовжують навчально-практичні центри, новітні освітні середовища, в яких заклад матиме новітнє спеціальне обладнання для здобувачів якісної професійної технічної освіти. В області уже діяли 8 таких центрів, а виграли ще 5 заявок. До речі, тут також досягненням є той факт, що наш регіон з Львівщиною були лідерами у співвідношенні закладів професійно-технічної освіти та подачі заявок. Хоча у планах навесні є ще створення 3 нових. В 5 закладах області уже акредитовані кваліфікаційні центри за 6 професійними кваліфікаціями, за якими також майбутнє професійно-технічної освіти. Процес є досить ефективним і динамічним, тому практично в кожному закладі вже незабаром будуть проводитися такі курси з навчання дорослих за різними видами підготовки. Повноцінна підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації та часткові кваліфікації.
Нещодавно в Миколаївській області в межах проєкту «Миколаїв відновлений», що впроваджується програмою розвитку ООН, було проведено детальне аналітичне дослідження, моніторинг системи професійної освіти в регіоні. Тож сьогодні в програмі «Радіо День» ми розповімо, якими є підсумки моніторингу закладів професійної освіти в Миколаївській області, які проєкти реалізовувалися та якими є результати співпраці з ПРООН і перспективи на наступний рік. Про результати моніторингу та рекомендації, які отримали освітяни нашого регіону, розпитаємо у Людмили Комісарової, заступниці директорки Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо, пані Людмило. Тож, так би мовити, за плечима ПТО Миколаївщини досить солідний і приємний здобуток. Є чим пишатися. Хоча він, так би мовити, дорого коштує у всіх розуміннях цього слова, але моніторинг підкреслив необхідність продовження співпраці професійно-технічної освіти із різними галузями, департаментами, роботодавцями.
В нашій області проводився моніторинг закладів профтехосвіти. В країнах ЄС проводять такі систематичні моніторингові дослідження і випускників закладів, і роботи самих закладів. Дослідження, вони зосереджені на порівнянні обох груп респондентів, тобто це навчання за формальною і неформальною освітою. І досліджуються за типом зайнятості, за типом контракту, термінами пошуку роботи, розподілом часу зайнятості за отриманою професією.
Така деталізована робота.
Тому моніторинг, який проводився в нашій області, для нас був дуже цікавим і в подальшому ефективним для нашої роботи, я сподіваюся. Аналітичне дослідження системи професійно-технічної освіти в Миколаївській області, воно проведено в межах проєкту «Миколаїв відновлений», що впроваджується програмою розвитку ООН за фінансової підтримки уряду Данії. Ну, зрозуміло, чому інтереси до Миколаївщини з боку міжнародних інституцій, тому що він зумовлений необхідністю відновлення економіки регіонів України, а особливо Миколаївщини. Заклади професійно-технічної освіти у нас теж пошкоджені, із 23 закладів 10 у нас пошкоджені. Тому мета цього дослідження – це проаналізувати розвиток профтехосвіти в Миколаївській області, оцінити її відповідність потребам регіонального ринку праці, виявити певні наявні проблеми і розробити рекомендації з реформування задля покращення якості освіти. Моніторинг проводився за різними аспектами і за різними напрямками, з різними департаментами і роботодавцями. В опитуванні брали участь це керівники закладів профтехосвіти, роботодавці, педагогічні працівники, випускники та здобувачі освіти. Зрозуміло, що ці отримані дані ми зможемо в майбутньому і керівники закладів зможуть в майбутньому використовувати для прийняття певних управлінських рішень для вдосконалення і функціонування, і роботи, якісної роботи системи профтехосвіти. За результатами цього моніторингу отримували певні рекомендації, які стосуються не тільки нашої роботи, а і роботи департаменту, і роботи різних департаментів. Ну, наприклад, активізувати роботу для подальшої розбудови і покращити рівень комунікації з роботодавцями. Зараз такий йде дисбаланс між очікуванням роботодавців щодо якісної підготовки кадрів і реальним станом підготовки здобувачів освіти. Роботодавці, наприклад, вони мають низку претензій до якості підготовки випускників, до організації освітнього процесу. І в той же час ми побачили за результатами цього моніторингу, що лише кожний п'ятий роботодавець готовий направити своїх працівників на перенавчання, на підвищення кваліфікацій до закладу профтехосвіти. Половина роботодавців навіть взагалі не розглядають такий варіант. 8% роботодавців залучаються до узгодження переліку фахових компетентностей. 15,5% готові брати на стажування майстрів виробничого навчання. Я взагалі не хочу зараз говорити про фінансову підтримку закладам, фінансову допомогу закладам. А до державно-публічного партнерства за анкетуванням роботодавців готові долучитися лише 2% роботодавців. Ми повинні дійсно активізувати роботу для того, щоб виклики, які зараз є між нами, перешкоди, і реалізувати спільну таку мету. І ми вже почали працювати над потребами роботодавців, поки що будемо робити це на рівні міста Миколаєва. Ведуться перемовини із крупними підприємствами, з роботодавцями. Це дійсно є над чим працювати. Наступне акцент було зроблено – це покращити роботу закладів профтехосвіти у сфері роботи за різними видами підготовки, перепідготовка, підвищення кваліфікації, профтехнавчання з дорослим населенням. Тобто наші заклади повинні Сфокусуватися на боротьбі, ну вибачте, що таке говорю слово, за право здійснювати навчання упродовж життя дорослого населення. Тому що кожного разу я говорю про те, що доросле населення, часткові кваліфікації, різні види підготовки з дорослим населенням – це євровалюта майбутнього. Рекомендації дуже цікаві, є над чим працювати. Ми зараз проробили з ERC таку програму, практично з кожним закладом, які можуть надавати курси кожен заклад. І зараз вони активно працюють.
У цьому році досить ефективним виявився ще один проєкт для закладів ПТО Миколаївщини за програмою ПРООН та підтримки Данії. Можна декілька слів про нього сказати?
Дуже цікавою і новою роботу закладів профтехосвіти в цьому році виявився проєкт за програмою ПРООН за підтримки уряду Данії, мета якого була це розвивати, по-перше, державно-приватне партнерство, тому що заявку на цей проєкт подавалась, вірніше, сама від громадської організації, хоча сам проєкт був направлений на підтримку, розвиток і підняття престижності навчального закладу з певних професій. Необхідно сказати, що такий досвід це був перший для наших закладів. З боязню <laughs> писали проєкт навчальні заклади, у деяких навіть не було особливого бажання, але є дуже гарний результат. 6 закладів стали переможцями. Це Казанківський професійний аграрний ліцей, Новоодеський професійний коледж, Березнегуватський професійний ліцей, Миколаївське вище училище технологій та дизайну, Миколаївський центр професійної освіти та Миколаївський ліцей суднобудування. Як приклад, в державному стандарті з професії швачка відсутня така компетентність, як робота з трикотажними виробами. І саме завдяки цьому проєкту Миколаївське вище училище технологій та дизайну змогли закупити обладнання для роботи з трикотажем. Внесли зміни в робочі програми і на сьогоднішній день навіть уже підготовлена група з дорослого населення саме за цією компетентністю. Казанківський професійний аграрний ліцей отримали клас правила дорожнього руху, який оснащен сучасними тренажерами. Центр професійної освіти змогли зараз обладнати і дообладнують лабораторію з професії пекар. А як говорив директор Новоодеського професійного коледжу, вони змогли закупити GPS-навігатор з подрульовкою, яка дає можливість, по-перше, точно виконувати всю роботу в полі, а по-друге, економити паливо. І для роботи на цьому обладнанні вони навчили майстра виробничого навчання, до речі, жінка, і вона вже провела тренінги для фермерів.
Тому наступні проекти, думаю, будуть теж дуже цікаві. Ми їх плануємо проводити в 2025 році і вже з великим задоволенням і з новою великою мотивацією будуть працювати наші керівники.
Пані Людмило, от зараз маємо можливість почути керівників закладів, які брали участь у програмі ПРООН за партнерства Данії. І послухаємо про їх переможну участь. На зв'язку зараз Наталія Ямпольська, виконувачка обов'язків директора Миколаївського професійного суднобудівного ліцею імені Гречишникова. Доброго дня, Наталю. Який проєкт подавали і що отримав навчальний заклад? Слухаємо.
Ми брали в цьому випадку те, що стосується зварників, таку сучасну, як то кажуть, на часі, це аргонодугове зварювання. Це такий вид зварювання, який використовується в харчової промисловості для нержавіючих сталей, для алюмомагнієвих сплавів. Тобто це, скажімо так, вид зварювання, який такий чистий, да? Тобто працюють в білих халатах, у перчатках, не дають іскру взагалі аргонодугове зварювання, але, скажімо так, його не можна замінити іншим видом зварювання. У нас лакталіс використовується там труби нержавіючої сталі, тобто це саме такі на таких підприємствах, тобто в авіабудуванні використовується, в приборобудуванні. За результатами цього проєкту ми мали обов'язково не просто обладнання придбати, ну це дякуючи, звісно, ми не самі це обладнання закуповували, цим займалась громадська організація наша в місті «Щедрик», наш перший проєкт, але ми в захваті від співпраці з ними. І потім все передавалось до навчального закладу. Значить, ми придбали 4 сучасних столи зварювальних. Обов'язкова вимога, там має бути гарна вентиляційна система, тому що дуже високий клас при зварюванні негативних речовин, які виділяються. Так? Матеріали, на яких ми можемо працювати. Тобто ми мали обов'язково в кінці проєкту групу набрати з 12, там, 15 осіб і на короткострокові курси була розроблена програма, це не просто так. А у нас, розумієте, 2 тижні було теоретичне навчання і місяць це практичне навчання. Тобто основа це на практиці вони. Ми випускаємо, даємо їм сертифікати з короткострокових курсів. Саме аргонодугове зварювання в програмі зварників, воно небагато має годин, але завдяки саме оцьому проєкту і цим короткостроковим курсам ми розробили таку програму, щоб було більш детально, розумієте, більш часу ми змогли приділити цьому. І взагалі міркування таке, що ми зможемо наших учнів готувати Це на перспективу, скажімо так, було придбане, не просто там разова якась акція. От, тому ми задоволені.
Почули, дякуємо, пані Наталію, тож сподіваємося, що це ваш далеко не єдиний переможний проєкт. А Лариса Павліченко, керівниця Березнегуватського професійного ліцею, також контролювала проєкт, який отримав перемогу. І в цей такий важкий час, коли треба відбудовувати заклад, який був пошкоджений агресором, брати участь ще й у розбудові професійно-технічної освіти в регіоні. Що пропонували, пані Лариса, на зв'язку? Вітаємо. Ларисо, чуєте нас? Чим дивували?
Ну, зрозуміло, що кожний навчальний заклад використовує всі можливі проекти, які тільки є, те, що стосується поповнення матеріально-технічної бази, є можливість скористатися цим. І так як ми знаходимося в сільській місцевості, у нас є професія слюсар, тракторист, водій категорії С1, то, звернувшись до громадської організації проти корупції із професії слюсар, завдяки цій громадській організації подали пакет документів, отримали перемогу. По-перше, це повністю нове обладнання для цієї професії. Звичайно, навчальний план і програма, вона включає в себе там цілий рік учні навчаються, але частково по тим темам, які стосуються обслуговування сільгосптехніки і сільгоспмашин, то ми поповнили новим обладнанням, ми вже його отримали, зробили лабораторію саме приміщення, і ми будемо мати змогу не тільки наших учнів, а і це ж зараз нагальне питання і проблема в підготовці дорослого населення, то ми розпочнемо з цієї групи дорослого населення з 10 осіб. Це все-таки будуть люди із служби зайнятості, і з фермерських господарств, які отримають часткову кваліфікацію роботи на цьому обладнанні. А потім наші учні будуть мати змогу. Ми розпочали це ще з літа, і ми неодноразово зустрічалися і онлайн, і особисто з громадською організацією, які це все все-таки контролюють, і дивляться, і допомагають нам. І з ПРООН ми зустрічалися онлайн з викладачами, з майстрами, і обговорювали це обладнання, і вони нам допомагали, і через те, що це треба було пройти тендери, Ну, в нас все вийшло.
Так, і ми дякуємо пані Людмило за вашу роботу і за участь у нашій програмі і бажаємо, щоб наступний 2025 рік був не менш плідним, а професійно-технічна освіта знайшла гідну підтримку як роботодавців, так і міжнародних та вітчизняних партнерів. Ми на цьому завершимо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі.